Вітаю, друзі, на моєму каналі. Зараз буде кормёжка, думаю, зніму трошки птицю. То в мене там підписчик Славік, якось не пам'ятаю фамілію його, просив, каже, зніміть, будь ласка, ваших курочок подивитися. Ну, воно так нема що і знімати, мене трохи все. Ну, думаю, що й не знять. Сьогодні праздник Водохреща. Це по-старому. Всіх вітаю. Всього найкращого бажаю. Ну, давайте так невеличке відеообзорчик зробимо по курочках. Він там казав лівенських, щоб показав. Ну, зараз підемо до лівенських. Так, друзі, оце мої лівенські. Це я оставив собі на плем'я тут. Отакі курочки. Поставляв все темне. Такі темно-вишньові. Чотири курочки. І отакого ось парубка. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. А ну йдіть, де ви там усі? Ну все, іде дома. Гарні сильно мені нравляться. У-ду-ду-ду. Де ви там? Одна курочка вже почала нестися. Десь немає. Ну, такі оце мій оставив собі. А ну, зараз піду подивлюся, де вона, та курочка, забігла. Друзі, вона ось сидить в гнізді, несеться. Якраз. Я ж думаю, десь должна бути. Ну ладно, не будемо турбувати її. Коротше, оце таке я собі оставив колір. Темний. Дуже гарні. Лапки біленькі. Все як і положено. Та курочка теж там темненька така.
Були там і світліші, звісно, але я ті попродавав, залишив собі таких. Таку красоту. Ну, підемо далі. Ось Петюнька який. Друзі, а тут у мене мінорка. Красотулька. Тоже сімейка. Півник, 4 курочки. Тут дві курочки вже будуть починати нестися. Не грібушки повиростали. Такі. А то в мене лекенфельдери були. Я їх випродав. І то одна курочка маленька ще з дитинства, як була, залізла у мене, куди не треба. І таке воно то калічне. Наверно, треба буде його убрати, щоб воно не портило картинку. А така мінорка. Подобаються мені такі курочки, гарні. На сонці взагалі переливається. На, ціпай. На. Щас я буду вас кормити, щас. Ось і Петя такий. Ще молоді, в нього ще сережки більші виростуть. Отакі красотулечки. Так, друзі, рядом брама мраморна. І там у мене кохи палеві, карликові. Отакі вони. Тоже молодіж. Ще, звісно, путь, путь, путь. Ще всієї краси не набрало. Ну, півники такі вже до дівочок заграють. Це такі два півника, там дві курочки. Тут мінорочки рядом. Тут лимона. Така брама мраморна. Кохи. Все молоде. Все молоденьке. І тим більше воно, брама ця в мене. Ідіть, ай, хороші. Пізнувато яйцо я купляв. Ну нічого. Красавчики. Ну, а тут, щоб не обходить, так зверху зніму браму, лимон. Не знаю, вітер дує. Якби хоч мікрофон не задував, то буде рипіти. Така це брама.
Цього петушка я собі залишу на плем'я. Тут 4 курочки і 4 півня. Кажеться так. То я одну курочку викинув, вона там ходить до цих парубків, щоб їм було не скучно. А ось як і грає золотий фазан червоний. Шипить, як змій. Тепло. Весна. Ну, воно сьогодні не тепло, сьогодні, блін, прохолодно. 2 градуси. Ну, такий вітер, сиро. А воно шипить. Негарна погода. Так, ну підемо ще до одних. Мільфльорчики тут. Тут голуби, бухара, більські. Ждуть теж. Зараз будемо кормити всіх. Такі ось курочки, півники. Ось у мене тут брама колумбійська. Не влазив телефон. <laughs> Крупний так. Поть, поть, поть. Залишилася пара. У мене їх небагато було, ну, просили продати. З мене хватить. І так воно. Лайкендазі, шабошки. І Петя такий красавець. Лайкендазі вже почали нестися, молодки коякі. Старі ті, що перелиняли, вже несуться, а навіть там дві курицьки, кажеться, й молоденькі почали нестися. А такий Петя стоїть, жде. Ну на, а ну на. Пой, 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 пой. А такі курочки, такий Петя хороший. Ах ти, красавчик. Красавчик.
А такі. Гляди в телефон, ще не клюнь тільки. <laughs> А такі курочка гарна. Топтав він вже її. Ну, ще не несеться. О, такий красень. А ну підемо зараз подивимося яєчко, чи знесли, чи ні. Лайкендазі. Так, друзі, ось. Ну я тут, звісно, гнізда не в одному, і тут воно було, і тут. Ну, я зложив в одне. Це ось такі. Це двохжовткове. Це стара куриця у мене одна несе такі яйця. З двома жовтками. Бірюзові, красиві, полезні, лічебні, офігенні. Яєчки смачні. Це шабошка знесла. Таке довгеньке. Так, вибачай, що в мене перчатки нові. Ага, ну. <laughs> Не схотів передівати. Ну, а тут, звісно, моя красотулька, мої цяці, як ігрушки. Курочки такі маленькі. Ну, можете подивитися, що голуб, що курочка. Ну, вона ще трошки підросте, ну, маленькі. Такі любопитні. Ай, ти халюсінька. Любопитні такі ручні. Цокотушки. Такі півники. Тут голуби заскочили до них. Отакі цокотульки. Так, ну, про курочок все. Там ще трошки зніму голубів, як буду кормити. Ціпуля, ай, ціпулечка. Ось індіанчик. Самочка яка гарна. Обалденна. І курочки. Красотулечки. О, шкідник пролетів. Там сидять. Німецька мініатюрна моденка. Нюрнберзький шпачок. Красота. Сейчас буду вам давать. Сейчас. Це моя голубочка. Та що просить всегда.
Отак. Ой. Привіт. Ай ти хороший. Щас будем, щас. Трошки вас познімаємо. Сейчас, моя красота, сейчас буду давать. О, петушки вже до курочок пристають. Ну, а тут мої красотульки. Де ж їм буть? Рядом. <laughs> Ай, моя хороша, ай, хороша. Щось телефон ведеш погано грузиться, наверное, захолов. Будь ласка, всі коло мене. Вони сильно людей люблять. Сильно людей люблять, коло людей. Це лібанончики ось. Самець який красивий. Красавець. Пакетик. О, а там топче голуба. Мало йому курочок. І тут трошки сидить. Щось тормозить телефон. О, голуби вечеряють. А це стоїть брусок солі. І оце вони його потихеньку лижуть чи плюють так потихеньку. І так їм подобається. Мінералочка обов'язково не вибуває. Обов'язково.
Так. Можна вас взяти інтерв'ю. Ви, бандити, чого ви своїх дам обіжаєте? Заграють. Щас сорі садать. Оце так ми віддихаємо коло своїх улюбленців. Як приємно. Ось Петік вискочив. Що ти хочеш, а? Що ти? Молоденький петушок. Тут всі молоді. Курочки, петушки. Сьогодні у них вітамінчики у водички. Так буде 3 дня.
Саксонська ласточка. Були голубенятка, ну, захолонули. Вилупились, тоді було тепло, аж в колодочках не так догрівали. Ну, це таке. Хвата їх. І так не знаю, що з ними робити, куди дівати. Ось така красота, блін. Красота, як його оце не любити. Тут ось коренілочка двох штопає. Я вам тут мішаю, да? Заважаю водичку пити. Ну, щас я перейду. Хочеться просто сидіти так і дивитися на них, наблюдати. Так, друзі, ну на цьому все. То і так уже більше 20 хвилин, а довгі відео ніхто не любить дивитися. Дякую всім за підписку. Приємно мені, що ви дивитесь, ставите лайки. Приємно діду на старості років. Дякую. Так, ну а на цьому відео закінчується. Всім перемоги, миру, добра, всього самого кращого. Пока, пока, пока. До нових зустрічей. Все буде Україна. А така ось красотулька прийшла попозірувати в кінці.